Вітаю! Ви на території якості. Сьогодні потішу вас простим, смачним і водночас вишуканим поживним рецептом із величезною кількістю вітамінів. Готуємо французький крем-суп. Дивно, як з пересічних продуктів може вийти справжній кулінарний шедевр, що тріумфально крокує не лише ресторанами Парижа.
Супи пюре неймовірно популярні і не дивно, адже готувати їх швидко і легко.
Про користь цих зелених можна говорити годинами. Велика кількість калію, магнію, кальцію покращує обмін речовин.
Цибулю порей ретельно миємо, відрізаємо темно-зелену верхівку і ріжемо тонкими кільцями.
Існує легенда, що вперше зупу з цибулі приготував Людовік XV. Одного разу у своєму мисливському будиночку, не знайшовши нічого, окрім цибулі, він приготував шедевр.
Шаткуємо ріпчасту цибулю, ріжемо невеликими часточками картоплю.
Нагадаю, що партнером програми «Територія якості» є мережа магазинів «Дім здоров'я». Для приготування цієї страви ми використовуємо органічну оливкову олію, придбану у мережі магазинів «Дім здоров'я».
У каструлю з антипригарним покриттям наливаємо трішки оливкової олії та 2 зубчика чеснику. Додаємо 2 види цибулі, готуємо на середньому вогні. Коли все готово, сіль та перець і закінчуємо приготування страви із допомогою блендера.
Аромат кмину з м'якенькою частинкою хліба. Торгової марки «Просто добрий хліб». Ця зупа буде неодмінно смакувати із хлібом, а також ви можете здивувати своїх гостей хлібною тарілочкою.
Сучасна версія цибулевої зупи з Франції 17 сторіччя.
Прикрашайте, як вам до вподоби. Не бійтеся творити. Смакуйте і до зустрічі в наступних програмах «Територія якості».